Летим. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю нема, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушнє, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську дають, бо його бач трохи, а он де під тином опухла дитина, голодніє мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он бачиш, очі, очі, нащо ви здалися, чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає. Батько й мати оцурались й чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з 20-ї недоліток душі пропиває.